Доброго дня, мої маленькі слухачі! Сьогодні у нас із вами незвичайне заняття. Сьогодні ми будемо прощатися із зимою. Як ви гадаєте, що незабаром станеться із зимою і якій порі року поступиться зима? Так, молодці! Звісно ж, весні. Настання весни уже можна помітити зараз, коли бути трішечки-трішечки уважним. Малята, а чи були ви сьогодні на вулиці? Що ви там помітили? Так, на вулиці потекли струмочки, тане сніг. Як ви гадаєте, чому це відбувається? Так, звісно, тому що зима закінчується. Давайте пригадаємо назви зимових місяців. Грудень, січень та лютий. Лютий – останній місяць зими, і він закінчується. Отже, настане яка пора року? Так, весна. Давайте пригадаємо, які ігри ми грали взимку. Правильно, грали у сніжки, каталися на санчатах, ліпили сніговиків. А як ви вважаєте, зима добре чи погано? Зима добре, бо багато снігу, відпочивають дерева, багато зимових розваг. А зима погано чому? Так, слизько і можна впасти, холодно. Птахи та тварини залишилися без їжі. Діти, чи звернули ви увагу на зміни, які відбуваються в природі з настанням останнього місяця зими? Ну, звісно ж, частіше на небі стало з'являтися сонечко, день стає довшим, а ночі коротші. Почав танути сніжок, а місцями взагалі він зник. Природа відчуває, що зима втрачає свою силу. Почала розпускатися верба, на ній з'явилися котики, а також з-під снігу показали свої голівки перші провісники весни – підсніжники. Природа починає оживати. Пропоную пограти у гру «Що було раніше, а як стало тепер». Раніше сніговий покрив був товстий, а тепер? Так, тонкий, і навіть де-не-де виглядає травичка. Раніше сніг лежав на дахах, а тепер?
Так, сніг тане і з-під дахів висять бурульки. Раніше у морозну погоду не було води. А тепер? А тепер вода капає з дахів і течуть струмочки. Раніше сніг під ногами був пухкий, м'який і білий. А тепер? Так, він став темним і брудним. Раніше дерева і кущі стояли в снігу. А тепер снігу на деревах і кущах немає. Молодці! Мої маленькі друзі, погляньте на картинку. Зверніть увагу, який гарний день зображено. Яка тут погода? Так, погода сонячна. А небо яке ясне, безхмарне. Це чудовий сонячний день. Сонечко вже піднялось, воно світить більш яскраво і навіть пригріває. На сонечку починає таяти сніг. На дахах крапотять бурульки. Холодних, суворих вітрів, що набридали нам недавно, уже немає. День тихий, безвітряний. Горобці цвірінькають весело та жваво і не настовбурчують пір'ячко, як під час морозів. Гуляти нам в таку погоду приємно та весело. Вже зовсім скоро прийде весна, довгоочікувана весна. Радітимуть їй не лише люди, а й усе живе, що є на світі – рослини, птахи, звірі. На цій приємній ноті ми закінчимо наше заняття. До нових зустрічей!